Виконуємо номер два крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте паралелограм за двома діагоналями і кутом між ними. Приступаємо до виконання. Нам дано діагоналі паралелограма А С і Б Д та кут С О Д між ними. Діагоналі А С і Б Д. Використаємо властивість діагонали паралелограма, вони точкою перетину діляться навпіл. Починаємо будувати із точки О середини діагонали. Проводимо пряму П, точка О належить цій прямій. Далі відкладаємо кут С О Д. На сторонах кута відкладаємо О С, що дорівнює половині А С, і О Д, що дорівнює половині Б Д. Це отримаємо точки наші С і Д. Далі на продовженні кута відкладаємо від точки Д, чи проведемо коло з центром в точці Д радіус Д Б. І коло з центром в точці С радіус А С. Перше коло в нас перетинається із сторонами кута буде точка Б, а друге точка А. Починаємо, починаємо із прямої і точки О на цій прямій. Пряма П і точка О на цій прямій. Далі будуємо кут С О Д, використовуючи елементарну побудову кута, що дорівнює даному. Вона зводиться до побудови трикутника, що дорівнює даному, тому з'єднуємо С і Д проводимо. Будуємо трикутник рівний даному. Знімаємо спочатку О С, відкладаємо, потім О Д відкладаємо і С Д відкладаємо.
Проводимо кут. Ми побудували кут С О Д, що дорівнює даному куту С О Д. А тепер на сторонах цього кута відкладаємо відрізки, які дорівнюють половині наших діагоналей. Для цього поділимо діагонали навпіл. Використаємо елементарну побудову відрізка, поділ відрізка на дві рівні частини. Для цього розхилом циркуля більшим, ніж половина А С, провожу коло з центром в точці А і центром з точці С. Де кола перетинаються, проводимо пряму через утворені точки. Вона якраз перетне наш відрізок у його середині. Я знайшла середину А С, а тепер Б Д. Знову ж розхилом циркуля, що більше за половину Б Д, провожу коло з центром в точці Б і з центром в точці Д. Тепер через утворені точки провожу пряму. Тепер і відрізок Б Д поділили навпіл. І тепер знімаємо половинку А С і відкладаємо від точки О в один бік і в інший. Утворилась точка у нас С і точка А. І тепер аналогічно Б Д. Половину в один бік і в інший. Це у нас точки Д і Б. І тепер з'єднуємо наші точки. Ми трошки, я виправлю, ми не робили цілий відрізочок, а О С дорівнює друга, одна друга А С і О Д дорівнює одна друга Б Д. А також провели потім О Б дорівнює одна друга Б Д. І це в нас чотири, тоді буде п'ять і шість. І О А половині теж дорівнює А С. І тепер з'єднуємо всі чотири наші точки. І дописуємо дев'яте. А, Б, С, Д, шуканий паралелограм.
Ми побудували паралелограм за діагоналями і кутом між ними. Номер два крапка двадцять п'ять із підручника Геометрія вісім та шість крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.